Ось ваші посилки, можете розбирати. Дякую, містер вантажник. Зараз подивимося, що мені поклали в мою коробочку. О, рожева швабра! Чудово! Вона точно підійде мені, щоб гламурно прибрати павутиння з мого улюбленого будинку. Який величезний павук! Аби тільки сиве волосся не з'явилось від такого жаху. Вау! Ні! Це величезний павук! Сиди тепер тут, монстр! Зараз я всіх павуків заберу до пилисосної в'язниці. А що поклали мені? О, гумові рукавички! Клас! Зараз приберемо все сміття з мого майбутнього будиночка мрії. Геть павутину! Чудово!
Yes!
Вау, Кім! Так, я знаю, що я вау. Це рожевий килим так личить мені. Але він потрібний мені для обробки будинку, тому озброїмось степлером і починаємо обшивати будинок чудовим м'яким рожевим килимом. Мені так подобається цей колір. Він чудово підкреслює мій новий рожевий лук. А це серце чудово буде дивитись на даху будиночка. Всі знатимуть, що тут живе красуня Кім. Так, а тепер трохи підрівняємо волосся, але не на мені, а на будиночку. Він вимагає такого ж догляду, який я роблю собі, щоб завжди бути гарною. Будиночок готовий. І що там Кім зробила? Рожева грудка вовни. Зараз я покажу крутий дизайн будиночка. І для цього мені знадобиться блакитний Прінглс. Я знав, що не дарма все життя їв Прінглс і збирав ці банки. Вони були потрібні саме для цього моменту. А тут чудово підійдуть мої улюблені блакитні мармеладки. Але на цьому ще не все. Орео! Я обожнюю це печиво, тому приклею його на дах. Ого, а воно чудово тут виглядає. І прапорець готово. Ай, Мія, ти чим займаєшся? Я надуваю кульки. Вони відмінно підійдуть для дизайну мого будиночка. Потрібно надути всі-всі кульки, щоб на весь будиночок вистачило. І останній. Фух, трохи втомилась. В очах бачу зірочки. Мамочки, Мія, як ти? Все гаразд. Скоріше прикрасити будиночок. Так, почнемо знизу, підемо до самого верху. Кульки нагадують мені довгі сосиски. Ха-ха, забавно вийшло. А тепер пристроюся де сонечко. Ваші будиночки такі яскраві, але що буде далі? Банани такі смачні, але мені потрібно більше. Викапуємо ямку і кладемо туди шкірку банана. Чудово. Тепер все поливаємо та чекаємо. О, яке круте бананове дерево в мене виросло.
А ось і мої улюблені банани. Так, тут точно потрібен лежак, на якому я зможу відпочивати. Прикриваємо голову, щоб сонечко не вдарило. І вип'ємо смачний коктейль, неймовірно. Ого, банани! Думаю, що сусідка не буде проти, якщо я парочку з'їм. Ой, Мія, привіт! Спалила мене. Мене тут не було. Так, терміново треба щось вигадати і собі у двір. Точно! Я маю машинку, але де її катати? Зараз беру величезну гоночну гірку. Скріплюємо тут і тут. Вау, як круто! Сюди треба поставити машинку та пуск! Ого, як вона швидко їде! Крутяк, обожнюю гоночні машини! Привіт, Кім, хочеш зі мною? Навіщо мені ці дитячі іграшки? У мене тут дещо цікавіше. Маленький набірчик інструментів та частини моїх гойдалок. Потрібно лише зібрати. Зараз за дві секунди впораюсь. Готово. Мої рожеві гойдалки зібрані. Можна пограти у мого улюбленого єдиноріжку. Не вистачає поштової скриньки. Ось вона. Буду отримувати листи від шанувальників. Ого, а мені теж потрібна поштова скринька. Мені часто пишуть друзі з різних країн. Я навіть вигадала, як його прикрасю. Занурюємо квітку в фарбу і відбиваємо квіточку на поштовій скриньці. Як гарно! Ого, прикольно! У мене теж є класна ідея. Знайомтесь, бегемотик Боб. Він буде охороняти мою пошту. Всім привіт! Я листоноша Сем і приніс вам пошту. Яка у вас сонячна поштова скринька, міс? Ось ваш лист. Добрий день, містер Ден. Я приніс вам листа. Сподіваюся, радісне. А, боляче! Я тобі більше пошту приносити не буду. Поміняй скриню. А хто у нас тут живе? Ось це красуня. Я це саме листа. Ой, ніяково вийшло. Ну що ж, тримайте ваш лист, міс мого всесвіту. Дякую, сер. Мені потрібно йти. Побачимось за тиждень. Ех, щось машинки не тішать. Точно, я ще вдома нічого не робив. Потрібно скоріше зробити кімнату мрії. Ой, як же тут порожньо. Мені точно треба сюди щось поставити круте. І почну я зі стін. Блакитна фарба на стінах виглядатиме ідеально. Зараз все пофарбуємо. Блін, а мені сподобалось фарбувати. Що робити далі? Точно, килим. М'які пазли будуть точно ефектно виглядати в кімнаті справжнього хлопця. Крутяк.
Так, а тут буде стіна з моїми іграшками. До речі, ось і вони. Я крутий і граю тільки з крутими іграшками. А блакитний чоловічок повинен все захищати. Мало не забув про хагі-вагі. І так, парочку моїх картин на стіни. Кристали ніколи не будуть зайвими. А ось із цим потрібно бути акуратнішим. Стоятиме тут. Відмінно підійде у вигляді столика. На нього мені вже є що поставити. Будиночок для мого хом'ячка. Знайомтесь, це мій маленький хом'ячок Піт. Він житиме разом зі мною. Крісло для мене і начебто все готово. Круто! Але тепер можна відпочити і розважитись разом з моїм маленьким другом. Він приносить мені успіхи у іграх. У мене вийшла справжня кімната мрії. Я такий радий. Це неймовірно класно. Я також хочу обладнати свою кімнату, як Ден, але для початку приведу манікюр до ладу. Ох, ці рожеві нігті зведуть усіх з розуму. А чому стіни такі страшенно білі? Так не піде. Терміново фарбуємо рожевий. Яка милота! Зараз намалюємо серця по всій кімнаті. Це так мило виглядає, прям як я. Ха-ха, ідеально. Зафарбуємо. Це що, порожня підлога? Фу, відстій! Зараз у тренді рожевий килим. Парочку сердечок та гарна гірлянда буде не зайвою. Чудово! Надсилаю всім солодкі поцілунки. А що тут у мене? Це ж рожевий жираф із супердовгими руками. О, ха-ха! Моя авторська картина. Цей столик буде чудово виглядати тут. Мені якраз нікуди подіти мої дрібнички. А ось тут буде милий столик з дзеркалом, щоб я могла щодня бути гарною. Ой, треба макіяж оновити. Я надзвичайна. Моє волосся найм'якіше, а гарний парфум – запорука успіху. Тому не шкодуємо, дівчата. Добре, що моя кімната готова. Вона сама прекрасна. Ледве не забула познайомити вас ще з однією красунею в цьому будинку. Це моя кішка Марта, вона житиме зі мною, я навіть лежанку для неї знайшла, вона така мила. Ці білі стіни вводять мене в смуток. Потрібно терміново це виправити. А я маю ідею. Для початку зафарбуємо стіни в жовтий, щоб стало яскравіше та позитивніше. Наливаємо фарбу і возимо по ній валиком. Я обожнюю фарбувати стіни. Зараз намалюємо сонечко. Це я відправляю вам промені добра та посмішки. Краса! А тепер треба все-все швидко зафарбувати. Ідеальний жовтий. Але сидіти на підлозі мені не подобається, потрібно додати чогось м'якого. Наприклад, пісочка. Я обожнюю пляжний пісок, він такий м'який та теплий.
Як здорово! Тепер на стіни так і просяться плакати. У мене це ніжна квіточка і крута качка.
Oh, yes?
Кря-кря. Ха-ха. Мій стелаж для будь-чого. Ледве не забула про головного друга плюшеву качечку. Сідай і поставимо вас сюди. Тут чудово виглядатиме столик. А ще мені потрібне невелике крісло. Це жовте надувне коло відмінно підійде.
Duh.
Тут так круто, що навіть захотілось пограти на укулелі.
Oh.
Як вам? Влаштую потім концерт, а поки повиси тут. Квіти по стелі будуть ідеально. І фотографія мого улюбленого вихованця. Він такий милашка, обожнюю його. До речі, а де сам Річі? Річі до мене. Привіт, друже. Давай грати. Любиш грати? Підспівуй, Річі. А ти добре відчуваєш музику. Напишіть в коментарях, який будинок подобається більше. Ще ніколи цукерка Skittles не була такою великою. Ще ніколи я не могла так прикрашати пряниковий будинок. Тільки подивіться, скільки крему. Буду прикрашати свій будинок. Здорово! М-м-м. Думаю, мені вдасться зробити дуже-дуже красивий будинок. Так, це мені не знадобиться. Як пишно. Чарівно. Так, цеглини вже готові. Матеріали, що залишились, потрібно закинути всередину. Зроблено. Які райдужні мармеладки. Але спершу я їх спробую. Ммм, смакота. Ні, всередину засовувати я їх не стану. Краще я прикрашу дах. Тільки подивіться, якою яскравою вона одразу стала. А щоб ці мармеладки вітром не здуло, я скористаюсь цукерками Skittles. Вони теж яскраві та кольорові. А ще вони послужать чудовим обтяжувачем. Яка я молодець! Тепер саме час тростинок льодяників. Кія, кія! Вони прикрашатимуть будинок ззовні. І ще більше червоно-білих льодяників на стіни. Буде дуже гарно. Але і це ще не все. Більше таких льодяників. І не лише таких. Не можна забувати і про трубу. Її теж треба прикрасити. Мені не вистачає ставні на вікна. О, шоколадка Брайана цілком підійде. Йому вона все одно не потрібна. Ой, ой! Ну ось, серед білого дня шоколад крадуть. А тобі що, шкода? Шоколад, до речі, дуже-дуже смачний.
Він ідеально підійде, щоб зробити мої віконця ще більш милішими. Ой, яка це смакота! Добре, час зайнятися вікнами. Готово. Але й шоколад потрібно прикрасити, щоб він був більш яскравим. Ну що, мій будиночок майже готовий. Я закінчила. Отже, тепер я. Почнемо з мармеладних плиток. О, отак. О, як же боляче! Дурні мармеладки! Сподіваюся, що хоча б як оздоблення на стіни вони добре підійдуть. Ну що ж, подивимось. Ой, важкі. Так, непогано. Мені здається, виходить навіть дуже симпатично. У мене буде холодна хата, ніби зроблена з льоду. Мені здається, це дуже гарно. А ще на головній стіні я намалюю усмішку з печива Орео. Два великих печива – це очі, а маленькі послужать в якості рта. Опля! Та-дам! Але це ще не все. Мені потрібний носик. Для цього мені потрібно витягнути насіння моркви. Е, я зможу. Вийшло. Ось і воно. Насіння потрібно посадити у відро і виростити гігантську моркву. Чудово. Тепер мені треба води трохи. Морквина є. Залишилося її тільки витягти. Е, е, але як? Вона надто глибоко проросла у землю. Е, о, о, Брайан, іди сюди, потрібна твоя допомога. Допоможи мені витягнути моркву. Е, е, ну-ка. Не йде. Що ж, доведеться залучити Фібі. Давай, іди тягнути. Ладно. Ну ж бо. Є! Велике вам дякую. Дайте п'ять. Звертайся. Ей, а я? Давай ти п'ять. Зелений хвостик мені не потрібний. Він буде зайвим. А ось сама морква ідеально зробить носик. Виходить чудовий будинок сніговик. А на дах я закину шапочку. Це буде дуже мило.
Та-дам! Тільки подивіться на це. Вийшло чудово. Брайан, чекаємо тільки тебе. Знаєте що? А мій будиночок буде навіть крутішим за ваші. Я запакую його в папір. Він буде виглядати як справжній подарунок. Здорово виходить, правда? Так. Але це ще не все. Трохи ялинкової гірлянди не завадить. На неї я вішатиму новорічні кульки. Так мій будиночок стане ще святковішим. Яка краса! Але що ще повісити? Точно, кульку! Здорово! Так, а що ще? Ліхтарики! Вони теж будуть дуже доречні. По-моєму, мій будиночок виглядає куди крутішим за ваші. Що ж ми маємо робити далі? Книжка, підкажи. Ага, настав час прикрашати подвір'я. Це просто. Для початку я прикочу санки з подарунками. З них я витягну пістолет для бульбашок і за його допомогою нароблю купу штучного снігу. Погнали! Бам-бам-бам! Акуратніше! Ти мене забризкав. Ой, це що, борода? Ну і що? Проте тепер ми маємо купу справжнього снігу. Це ж дуже мило. Його можна піднімати та робити справжній снігопад. Дивіться, як здорово! Раз у мене тут багато куляк, то й парочка великих буде доречною. У нас же новий рік. Значить, куди ми без ялинки? Вона буде красуватись прямо посеред ділянки. А під неї я покладу всі подарунки. Думаю, що їм там саме місце. Ой, як гарно! Яка краса! Але чогось не вистачає. Точно! Поштової скриньки. Вона у мене теж червона і обмотана ялинковою гірляндою. У неї я покладу листа для Санти. Подумаєш, я зроблю будиночок куди гарнішим. І ялинка у мене буде не проста, а шоколадна. Тобто потім її можна буде з'їсти. От яка красуня! Я прикрашу її не іграшками, а кремом. Але одного крему все-таки обмаль. В якості ялинкових прикрас ідеально підійдуть пряники. Хлопчики, я можу пригостити вас, але обов'язково лишіть мені для ялинки. Є. І подарунки у мене також будуть їстівними.
Але це ще не все. Я прикочу пару злиплих цукерок. Вони схожі на печиво. На них я покладу зігнуту шоколадку, щоб зобразити лавочку. Так. Вийшло. З карамелек, що залишились, я зроблю стежку до будинку, щоб я завжди знала, куди я повинна йти. Як здорово! Ще мені знадобляться дві палички Твікс. З їхньою допомогою я зможу будувати парканчик. Не тільки надійний, а ще й дуже смачний. Але крім мене їсти його ніхто не повинен. Далі я поставлю їстівну поштову скриньку. Та їстівні барильця для чупа-чупсів. Хтось зможе ними почастуватись? Ви знаєте, здається, вийшло неймовірно атмосферно. Ту-ту! Ден, а ти чого чекаєш? Давай скоріше вже прикрашай свій будинок. Прикрашати? Так, вже час. Спочатку мені доведеться трохи покопати снігу. А зробити це мені потрібно для того, щоб зліпити крижану гірку. Гірка готова. Тепер я буду скочуватись з неї прямо в сніг. Тобто у мене не просто гарна територія, а ще й дуже весела. Уху! Але однієї гірки явно обмаль. Буде дуже доречним сніговик. Не дарма ж у мене будиночок виглядає саме як сніговик. Буду підтримувати цю компетенцію. Так, а тепер голова. Я скотав три кульки. А обличчя сніговику я зроблю цукерками та вафельним ріжком. А щоб сніговик не замерз, я накрию його шапочкою та шарфиком. Не мерзне, мій маленький. Але цього все одно мало. Мені знадобиться величезна брила льоду. Ой, яка вона важка! Але чого не зробиш заради прикраси будинку. Цьому льоду я надам форму за допомогою пилки. Саме з льоду я хочу зробити собі ялинку. Отак. Зручно. Стоятиме тут доти, доки не розтане.
Ось це так. Тяжка ялинка вийшла. Її варто посунути ближче до будинку і прикрасити її синьою стрічкою, що горить. Паркан я зроблю з мармеладу. Ці плитки ідеально лягли на стіни, тому, сподіваюсь, вони так само ідеально стоятимуть в якості паркана. Залишилась тільки крижана поштова скринька. От і все. Моя ділянка готова. Що ж далі, книга? Ага, а далі ми маємо облаштувати будинки всередині. Що ж, поки все виглядає досить нудно. Але я зараз все швидко виправлю. Почнемо з затишного червоного килима. Його я постелю на підлогу. Він такий пухнастий. Відмінно. Далі мені знадобляться дерев'яні колоди. Їх багато і вони такі важкі. Але з їхньою допомогою я зможу прикрасити стіни. О! Ой-ой-ой! Для цього мені лише потрібно прибити дерев'яшки до стіни. Ну, це легко. Це я вмію. Так. Ай, як боляче! Я переоцінив свої сили. Ну от, тепер у мене пальчик болить. Все через безглуздий молоток. Спробуємо ще раз. Може, вдруге вийде краще. О, і справді вийшло. Залишилось тільки доробити решту стін. Їх теж потрібно прикрасити колодами. Ех, як же здорово! Виходить такий затишний будинок. Але це лише стіни. Мені потрібний камін. Підняти його сюди я зможу лише за допомогою мотузки. Ох! Зате подивіться, як він ідеально вписався в куточок мого будинку. На нього я поставлю мініатюру з парком розваг. Дивіться, вона рухається. По-моєму, це чудова прикраса. Далі чоботи треба розвісити над каміном. У них Санта кластиме подарунки. Стіни ж потрібно прикрасити мішурой. Але знайте, все одно виглядає якось незакінчено. На стіні буде чудово виглядати ялинковий вінок і червоний подарунковий мішок. Готово! І трохи додаткових прикрас. Для остаточного затишку не вистачає лише крісла гойдалки.
А знаєте, парочку лускунчиків теж буде до речі. У моєму мішку залишилась іграшкова залізнична дорога. Мабуть, вона буде розважальним елементом цієї кімнати. Поїзд буде їздити, а я буду за ним спостерігати. Ту-ту! О, здорово! Ялинка у мене на вулиці, але в будинку теж має бути хоча б маленька. Моя буде з мішури, і подарунки лежатимуть просто біля неї. Все готово! Можна відпочивати, поласувати смачним печивом та солодким какао. Дуже затишно. Як же прикрасити будинок мені? Почати треба з підлоги. Думаю, шоколадна плитка чудово підійде. А ходитиму я в цих милих капцях. О, далі мені потрібний крем, який, до речі, вже привезли. За допомогою цього крему я прикрашу стіни будиночка. Як гарно! Тепер цукерками Skittles я викладу смужку біля підлоги. А на стіни, як і зовні, повішу карамельки та тростинки. Ці солодощі завжди виглядають круто. Готово. Тепер мені потрібно зробити собі диван. Він теж буде пряниковим. В якості клейкого матеріалу я використовую крем. Так у мене вийде чудовий диван. Здорово! До речі, диван дуже зручний. Але якщо є диван, то має бути і столик. На ньому лежатимуть різні смаколики, якими, до речі, вже можна насолоджуватись, бо мій будиночок готовий. А я молодець. Як і зовні, будинок всередині я оброблю мармеладними панельками. Точно! Його нижню частину. У мене буде блакитна мармеладна підлога і блакитні мармеладні плінтуси. Готово! Тепер підлога. Зроблено! Стіни я пофарбую балончиками, а саме білою фарбою. Але просто білі стіни, ви знаєте, це доволі нудно. Потрібно урізноманітнити їх синіми сніжинками.
Yes!
А от і сніжинки.
Сидіти я буду на цьому синьому кріслі. Круто, що воно ідеально вписалося в мій інтер'єр. А ще в мене буде такого ж кольору поличка, на котру я поставлю двох миленьких сніговиків. На мою думку, вийшло круто. Але яке життя без телевізора? Повинні ж бути якісь розваги. Телевізор стоятиме на тумбочці. На ньому я завжди зможу подивитися улюблені challenges на нашому каналі. Залишились дрібні деталі. Потрібно розставити різні іграшки. І, звичайно, час розслабитись з улюбленою Кока-Колою. Але просто пити колу нудно. Хочу перетворити її на крижаний коктейль. Для цього її потрібно пропустити через спеціальну склянку. Вийшло чудово. Саме час спробувати коло та насолоджуватися веселими віддяжками. Чарівно. Ха-ха-ха! От смішно.